Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як калію йодид. Виробник Монфарм, місто Монастирище. Що ж це за засіб? Це є засіб, який може врятувати вам життя під час радіації. Адже під час радіації в повітря потрапляє радіоактивний йод, який має згубний вплив на щитовидну залозу. Що робить цей засіб? Цей засіб він блокує щитовидну залозу і таким чином не дає змоги накопичитись радіоактивному йоду. Під час накопичення радіоактивного йоду в щитовидній залозі він може призвести до злоякісних процесів в щитовидній залозі. Тому в разі радіації ми приймаємо одноразово цей засіб, він блокує щитовидну залозу і таким чином накопичується звичайний йод і не дає змоги накопичитися радіоактивному йоду. Але потрібно пам'ятати, що цей препарат необхідно приймати лише після офіційного сповіщення про його прийом. Місце, де можна його отримати, обов'язково вам сповістять, але краще, щоб ви його придбали. Він є в аптечці, в аптеці міститься, і ви можете його придбати. Він доступний в ціні, так буде спокійніше. Ефективність препарату має лише при прийомі не раніше, ніж за шість годин до того, як радіоактивна хмара сягне території. Ефективність буде зберігатися під час надходження радіоактивної хмари і через шість-вісім годин після. Через чотирнадцять годин після зараження радіоактивним йодом йодна профілактика у нас зменшується до п'ятдесяти процентів. Через двадцять чотири години йодна профілактика вона вже не має ніякого значення, навпаки, може лише зашкодити. Як його приймати? Дорослим і дітям віком від дванадцяти-тринадцяти років і до сорока років приймаємо в дозі сто двадцять п'ять міліграм. Оскільки таблетка містить двісті п'ятдесят міліграм, ми ділимо таблетку навпіл і приймаємо половину таблетки. Молодшим дітям приймаємо одну шосту, одну восьму таблетки в залежності від віку.
Протипокази – це є люди, які мають більше як сорок років. Їм не потрібно приймати цей препарат, тому що радіоактивний йод вже не буде накопичуватися в щитовидній залозі після сорока років. І під час прийому цього препарату, навпаки, може зашкодити, відбудуться зміни в щитовидній залозі, наприклад, гіпотиреоз. Замінники цього препарату немає. Такі препарати, які містять йод, йод звичайний розчин, чи йосен, чи йодомарин, вони не замінять його. Лише один препарат може врятувати вам життя в разі необхідності. Це калій йодид. Сподіваюсь, що дуже скоро ми здобудемо перемогу і над нами буде знову мирне небо. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.